Привіт, модниці! З вами Аліна Карпенко, персональна стилістка. В цьому відео ми розглянемо найактуальніші моделі суконь на сезон весна-літо 25. Я поділюсь ідеями, як їх стилізувати на всі випадки життя. Якщо ви шукаєте ідеальну сукню для відпочинку, прогулянки, офісу і взагалі на кожен день, тоді це відео для вас. Бохо стиль повертається. Легкі вільні сукні довжини міді або максі, інколи міні. Мереживні сукні, вишивка та легкі тканини створюють романтичний силует. На подіумах ми бачили такі моделі у Maxwell, Gucci. Мені дуже подобається цей ніжний романтичний стиль з елементами 70-х в сучасній інтерпретації. Як стилізувати? Використовуйте сандалі на плоскій подошві або еспадрильї. А якщо ви хочете створити більш брутальний, пікантний образ, то дуже класно додавати високі чоботи. Сумки використовуйте плетені або з бахромою. Верхній одяг, легкі кардигани, джинсові куртки. А для більш мускулинних образів використовуйте строгий жакет зі шкіри. У якості аксесуарів використовуйте широкополі капелюхи, а також етнічні прикраси. Сукні з прозорих тканин. Органза, шифон, тюль, сітка, довжина міні або максі. Такі сукні повністю демонструють нижню білизну та силует тіла. Вони виглядають легко, свіжо і дуже цікаво. Як носити? Якщо ви на відпочинку, то можете накинути таку сукню прямо на купальник. А для міських образів використовуйте закриту білизну, наприклад, закриті топи, також велосипедки або лосини. Ще можна стилізувати таким чином, щоб накинути прозору сукню на ще одну сукню, або можна носити прозору сукню поверх джинсів, брюк і навіть інших спідниць, топів, лонгслівів. Стилізація. Туфлі на підборах або мюлі. Використовуйте мініатюрні сумки або сумки-конверти. У якості верхнього одягу легкі накидки або болеро. Також не забувайте про прикраси, ланцюжки, годинники тощо. Сукні-сорочки. Сукня-сорочка, вона завжди актуальна і обов'язково має бути у вашому гардеробі. Сукня-сорочка зазвичай має прямий крой, прямий силует. В цьому році в тренді такі більш приталені силуети, тому ви можете обрати таку модель або взяти пряму сукню, яка буде універсальною базою, і зробити приталеність за допомогою паска. Ці сукні класні, їх можна одягати і на кожен день, на прогулянку, в офіс, на зустріч, але, звичайно, треба по-різному стилізувати. Вони дуже зручні, в них легко, комфортно можна бігати цілий день. Якщо обрати сукню-сорочку пастельних літніх кольорів, то її можна носити і на пляж. Як стилізувати? Лофери, кеди, мюлі або взуття без фіксованої п'яти. Сумки, тот, беги або структуровані сумки. Верхній одяг – це можуть бути тренчі або жакети, також використовуйте мінімалістичні аксесуари. Асиметричні сукні і сукні з драпіруванням. Це сукні із складками, зав'язками, м'якими об'ємами на талії, стегнах або плечах. Ці елементи створюють цікаві силуети та підкреслюють індивідуальність. За що я люблю такі сукні? За те, що вони створюють скульптурний силует і добре приховують недоліки фігури. Наприклад, для типу фігури яблуко використовуйте драпірування в області талії і животика. При цьому зауважте, що сукні мають бути не в обліпку на тілі, а вони мають бути трохи вільними. Такі сукні виглядають дуже елегантно і класно підходять для важливих подій, таких як весілля, вечірка, випускний, річниця тощо. Стилізація: босоніжки на підборах або мюлі, клатчі, а також зверніть увагу на сумки з геометричними силуетами. Це додасть такої пікантності і цікавинки у ваш образ. Верхній одяг, легкі пальта або кейпи, аксесуари, сережки, кафи або браслети-манжети. Також в цьому сезоні актуальні сукні в ніжних пастельних кольорах. Це такі відтінки, як маслянистий вершковий жовтий, небесно-блакитний, пудрово-рожевий, також зелений, м'ятний або фісташковий. Такі кольори створюють ніжний літній настрій навіть у строгих формах, наприклад, сукні-сорочки або сукні з верхом з поло. Стилізація. Сандалі з ремінцями, а для більш романтичного образу використовуйте балетки. Добре пасують сумки кросбоді або міні-рюкзаки. Зверху джинсові куртки або легкі кардигани. Також використовуйте літні аксесуари – капелюхи, сонцезахисні окуляри. Сукні з квітковими принтами. Такі сукні завжди актуальні для теплого сезону. Проте сукню з квітковим принтом дуже складно обрати, так щоб вона дійсно виглядала дорого і доречно, тому тут будьте обережні. Кольори можуть бути яскраві або пастельні, дуже часто це м'які тканини та легкий крой. Сукні в смужку. В цьому сезоні актуальні будь-які смужки, широкі, вузькі, темні, світлі, горизонтальні, вертикальні, абсолютно будь-які. При цьому не забувайте, що вертикальні смужки зазвичай видовжують силует, а горизонтальні смужки розширюють.
Але тут все залежить від фасону. По кольорах можна обрати спокійну смужку, чорну, сіру або білу, або на літо дуже класно додати кольорів і акцентів, наприклад, сукня в червону чи синю смужку. Сукня в горошок – вічно актуальний тренд. В цьому сезоні представлена в різних розмірах, від дрібного до великого горошку. Коли будете обирати масштаб малюнку, враховуйте пропорції вашого тіла. Wrap сукні – це сукні із запахом, де одна частина сукні загортається поверх іншої і часто фіксується паском, гудзиками або зав'язками. Такий фасон створила Діана фон Фюрстенберг у 70-х років, і така сукня стала класичною. Особливість цієї сукні – зазвичай вона має регульовану талію, яку можна зробити меншою або більшою. Ця сукня дуже класно підкреслює фігуру і підходить майже під всі типи фігур. Вона комфортна та універсальна, підходить і в офіс, і на побачення, і просто на кожен день. Як стилізувати? В офіс wrap сукня, жакет, туфлі або лофери. На прогулянку обирайте wrap сукню з ніжним квітковим принтом і також доповнюйте сандалями та плетеною сумкою. На вечір однотонна шовкова wrap сукня плюс босоніжки та клатч. Така сукня – це один з найжіночніших фасонів, тому вона ніколи не виходить із моди. Сукні Baby Doll – це такі короткі сукні А-силуету, які розкльошені від грудей. Такі сукні дуже часто вдягають дівчата, діти, тому вона має таку назву. Ці сукні, на мою думку, ідеальні на літо. Я дуже люблю такі сукні. Вони створюють такий легкий романтичний образ. Їх можна стилізувати з блейзером та кедами для міста або для відпочинку. Якщо ви хочете створити більш цікавий образ, використовуйте грубе взуття, наприклад, берці. Білі сукні – це справжня база цього літа. Обирайте прямі сукні, вони можуть бути короткі або довгі, залежать від ваших вподобань та типу фігури. Такі сукні ідеальні для міста або для відпочинку біля моря. Вони такі романтичні, елегантні, мінімалістичні і виглядають дуже елегантно. Сукні в стилі night style. Це такі сукні, які нагадують ночні сорочки. Дуже часто вони мають довжину максі, вони мають такі тонкі бретелі і можуть також бути обрамлені кружевом або рюшами. Це легкі сукні з батисту, шовку, вони створюють такий дуже легкий, розслаблений силует. Такі сукні підходять і для вечірки, і для міста, і для відпочинку. Сукні в стилі ladylike. Це такі сукні, які мають приталеність і дуже часто вони поєднані з пишними юбками. Це такий справжній жіночий силует в класичному стилі.
Я би навіть назвала його тихою розкішшю. Така сукня універсальна, її можна стилізувати як з кедами і джинсовкою, так і з туфлями та маленькою сумочкою. Сукні з пелериною. Це такі довгі сукні з накидкою на плечах. Вони додають силуету динаміки та драматичності. Такі сукні ідеальні на святкові події або на бізнес-зустрічі. Часто з легких тканин – шифон, органза, шовк. Сукні з коміром поло. Такі сукні спортивні та елегантні одночасно. Дуже часто трикотажні або бавовняні. Розгляньте класичні довгі моделі з коміром поло. Вони ідеальні на прогулянку, на щодень, і навіть можна одягати на якісь ділові зустрічі і в офіс. Сукні бюстьє – це сукні без бретелей з відкритими плечима. Вони створюють легкий образ, в них дуже комфортно влітку, оскільки не так спекотно. Такі сукні схожі на корсет, зверху вони часто пошиті з тканини резинки. Такі сукні жіночні, вони підкреслюють фігуру і додають сексуальності. Такі сукні підходять і на вечірку, також на прогулянку містом або на відпочинок. Сукні поверх штанів. Цікавий та свіжий тренд – це сукні міні або міді, які ми одягаємо поверх штанів. Це можуть бути джинси або класичні брюки. Використовуйте такий прийом, якщо хочете якось урізноманітнити ваші повсякденні образи, виглядати елегантно, стильно, модно та сучасно. На цьому все. Поставте лайк, якщо вам було корисно і сподобалось це відео. Просувайте україномовний контент. Мені з вами було легко та приємно провести цей час. І до нових зустрічей!